Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Разом з вами ми слідкуємо за подіями, які відбуваються на бойовому та дипломатичному фронті. Всього цього могло би й не бути, якби не відважні Збройні сили України, які здобули свою міць, пройшовши горнило війни. Цей випуск я пропоную присвятити українським зіркам, які не могли стояти осторонь, тому взяли в руки автомат і стали на захист України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ранок, який змінив життя абсолютно кожного українця. Події, що відбувалися в цей і наступні триста днів, об'єднали націю, зробили нас непереможною рушійною силою. Всі ми, від маленьких до великих та відомих українців, намагаємося пришвидшити таку бажану перемогу. Актори, музиканти, режисери, письменники, шоумени – багато представників українського шоу-бізу від початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проявили тверду громадянську позицію. Тому сьогодні величезна кількість українських зірок проходять службу в рядах зе ес у, Національної гвардії та тероборони, активно займаються волонтерською діяльністю. Хочу познайомити вас з людьми, для яких батьківщина не є пустим словом. Тарас Тополя – фронтмен українського гурту «Антитіла». Громадянська позиція музиканта давно відома українцям. Ще з початку Революції Гідності він активно підтримував зе ес у, займався волонтерською діяльністю. Після повномасштабного вторгнення Тарас Тополя, як і інші учасники гурту, пішов служити у сто тридцятий батальйон територіальної оборони Києва парамедиками. Перші найважчі місяці російсько-української війни, коли росіяни були на підході до різних регіональних центрів, гурт «Антитіла» перебували на Харківщині. Під постійними обстрілами музиканти надавали першу допомогу пораненим бійцям, транспортували їх до медичних закладів для подальшого лікування. Зараз гурт перебуває в Києві, продовжує займатися творчістю та волонтерською діяльністю. Андрій Хливнюк – лідер українського гурту «Бумбокс». Пісня «Червона калина» у виконанні Андрія Хливнюка у центрі Києва заряджала кожного українця, який активно слідкував за подіями в нашій країні після двадцять четвертого лютого. В перші дні війни музикант став до лав територіальної оборони. У березні співак отримав поранення. Колона, в якій їхав Хливнюк, потрапила під мінометний обстріл. Після одужання лідер гурту «Бумбокс» повернувся на службу до патрульної операції. Сьогодні Хливнюк продовжує займатися творчістю та волонтерською діяльністю. Сашко Положинський – лідер гурту «Тартак». Музикант проходить службу у сорок сьомому окремому батальйоні, засновником якого є Валерій Маркус, відомий військовий, письменник та блогер. Сашко Положинський протягом кількох місяців знаходився на передовій, не на нульових позиціях, проте на власні очі бачив, як війна збирає свій кровавий врожай.
На своїй сторінці в Інстаграм співак написав: «Був на фронті. Навіть не на нулі, а ще трохи далі, фактично в напівоточенні. Цього разу по мені валили цілеспрямовані, з різних видів важкого озброєння, цілодобово, і прилітало. Багато. Один раз так, що довелося потім смертельно понівечені тіла двох моїх нових друзів вантажити в евакуаційне авто». Фагот та інші учасники гурту «Танок на Майдані Конго». Одразу після повномасштабного вторгнення Олег Фагот Михайлюта записався до лав тероборони зе ес у, гітарист Ярослав Вірьовкін до Збройних сил України, а бас-гітарист гурту Костянтин Жуйков до Національної гвардії. Зараз гурт знаходиться у відпустці, проте продовжує активно допомагати волонтерською діяльністю зе ес у виборювати перемогу. Олександр Ярмак, більш відомий за сценічним іменем Ярмак. Реп-виконавець після перших вибухів від ракет, випущених росіянами по Києву, пішов до військкомату. Спочатку співак захищав власну країну як доброволець, проте згодом він потрапив до лав зе ес у вже офіційно. Олександр Ярмак знає, що таке життя в окопах, але навіть під обстрілами не перестав займатися творчістю. Останні пісні «Дике поле» та «Моя країна» стали хітами не тільки на вільній частині України, але й в окупованому Криму. В одному з караоке-барів Кримського півострову відвідувачі замовили пісню «Дике поле», що викликало величезний фурор у пропагандистів з рашистських ЗМІ. Олег Сенцов – колишній політичний в'язень Кремля, український режисер. сорокашестирічний режисер родом з Криму і ніколи не приховував своє ставлення до Російської Федерації, яка у дві тисячі чотирнадцятому анексувала рідну землю Сенцова. З перших днів повномасштабної збройної агресії він вступив до лав тероборони. Через деякий час Олег Сенцов приєднався до загону спеціального призначення, який бере участь у бойових діях на гарячих ділянках фронту. Український режисер захищав батьківщину на Луганщині, Бахмутському напрямку, який зараз залишається дуже непростим та активним. Коля Серга, колишній ведучий розважального шоу «Орел і Решка», музикант. Відомий шоумен з Одеси також не зміг стояти осторонь загрози, яка прийшла в Україну з різних боків. З початку повномасштабного вторгнення музикант пішов захищати країну від російських загарбників. Коля Серга службу проходив в Одесі, але також бував в Харкові, Херсоні та інших гарячих містах, які стали поперек горла кацапам. На цьому перелік українських зірок, які допомагають пришвидшувати перемогу нашої країни над російським загарбником, не завершується. Твердою проукраїнською позицією також відрізняються музиканти гурту «Без обмежень» та «Козак Систем», Макс Барських, режисер та актор Ахмат Сєтаблаєв, Олексій Тритенко, Дмитро Дікусар, Геннадій Попенко та багато інших. Безумовно, є багато представників батальйону «Монако», які виїхали за межі України та підтримують країну тільки розмовами. Проте переважна більшість українців суттєво відрізняються від російських колег власною позицією та беззаперечною підтримкою Збройних сил України у повномасштабній війні з країною чотириста чотири.
Наші Збройні сили України не тільки найвідважніші, але й освічені та талановиті. Як колись сказав Залужний, не може армія, в якій на двох солдатів дві судимості, здолати військо, де на двох військових три вищих освіти. Сподіваюся, цей випуск вам сподобався. Дякую за підтримку українського контенту. До наступних зустрічей на каналі Моя Україна.